Українські міста один за одним почали виганяти ворожих попів. Перед Великоднем в нашій країні почалася чистка від московських псевдосвященнослужителів. Так, у Рівному депутати міської ради 10 квітня вирішили заборонити московському патріархату користуватися земельними ділянками на території своєї громади.
Коли мова йде про національну безпеку, коли мова йде про загрози, які існують для нашої державності, національності, ми всі маємо бути максимально свідомі громадяни. Починаючи з 2014 року, з початку і повномасштабного вторгнення Росії до України, на жаль, багато представників присутньої в Україні Російської православної церкви переховували зброю в своїх храмах, допомагали сепаратистам, колаборантам і так далі.
Міський голова Рівного наголосив, що рішення міськради не проти віри і не проти церкви. Йдеться про ліквідацію структур московського патріархату, а не заборону православним вірянам сповідувати віру і виражати свої релігійні почуття. Підтримати рішення міської влади вирішили й обласні депутати Рівненщини. На позачерговій сесії вони заборонили діяльність УПЦ МП і скасували рішення 30-річної давності щодо передачі їм у користування культових будівель. Нагадаємо, що діяльність московського патріархату у своїх містах цими днями уже припинили такі обласні центри, як Львів та Хмельницький. Схожі рішення ухвалюють і в районах. Росія вже використовує це як спосіб своєї інформаційної війни. Країна-агресорка продовжує використовувати релігію як зброю для дискредитації України на міжнародній арені та використовує інформаційні операції на релігійному підґрунті для досягнення військових цілей.